Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску хоче для Луніна найкращого. Зірка Реала дав пораду українцю щодо кар'єри. Один з найшвидших захисників світу зміг зупинити Мудрика тільки фолом. Відомо, коли Яремчук може зіграти за Валенсію. Судакова своєю основною метою назвав англійський гранд. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Роман Яремчук продовжує відновлюватися від травми підколінного м'яза лівої ноги. За інформацією радіо Марка Валенсія, українець пропустить найближчі два поєдинки Валенсії з Бетісом і Барселоною, які пройдуть 20 і 29 квітня. Натомість вказується, що він може зіграти 5 травня з Алавесом. Нагадаю, Яремчук отримав травму на 15-й хвилині поєдинку 30-го туру Ла Ліги з Мальоркою. До свого пошкодження форвард перебував у чудовій формі. Він забив у ворота Реала та перевернув матч з Боснією після виходу на заміну, чим посприяв виходу України на Євро 2024. Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом UPL NEWS ви отримаєте знижку 5%. Манчестер Сіті готується до зміни головного тренера. За інформацією Релево, у англійському клубі очікують, що Хосеп Гвардіола допрацює свій чинний контракт до 30 червня 2025 року і піде. Та містяни вже мають основного кандидата на заміну легендарного фахівця. Як вказує джерело, Ман-Сіті збирається призначити після Гвардіоли наставника Артема Довбика і Віктора Циганкова Мічела, який став справжньою сенсацією цього сезону з каталонським клубом і претендує на медалі в Ла Лізі. Тренер Жирони вже вчить англійську мову для потенційної роботи в Манчестер Сіті. Та це станеться не раніше 2025 року. Ще більше зросли шанси українського півзахисника Георгія Судакова перебратися до Англії. На футболіста Шахтаря там претендують топові клуби. За інформацією інсайдера Екрема Конура, Судаков став ціллю номер один для одного з грандів АПЛ. За інформацією джерела, Судакова своєю трансферною метою зробив лондонський Арсенал. Джерело також відзначило, що Арсеналу доведеться витримати сильну конкуренцію від інших клубів АПЛ та серії А, Італійські Наполі та Ювентус сильно хочуть Судакова, але у фінансовому плані не зможуть витримати конкуренцію. В Англії на Судакова претендують Ліверпуль, Челсі, Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Раніше також називався варіант з іспанською Барселоною, але він поступово відпав, адже на трансферному ринку це слабкий конкурент. Судаков у поточному сезоні у 29 матчах забив 7 голів і зробив 3 асисти. До речі, друзі, запрошуємо вас у нашу спільноту, де виходять щомісячний рейтинг гравців та тренерів УПЛ, трансфери та ексклюзивні її найсвіжіші інсайди з українського футболу. Чекаємо всіх. Зірковий гравець Реала порадив, що варто зробити Андрію Луніну зі своїм майбутнім. За інформацією Планета Реал Мадрид, півзахисник мадридців Федеріко Вальверде, який підтримує 25-річного воротаря, поспілкувався з українським голкіпером щодо контракту. Уругвайць порадив Луніну підписати новий контракт із королівським клубом. «Тобі потрібно піти в офіс Флорентіно і підписати продовження», цитує Вальверде джерело. Раніше повідомлялося, що фантастична гра Луніна з Манчестер Сіті у чвертьфіналі ЛЧ повністю відкинула усі сумніви в керівництва Реала щодо нової угоди з українцем. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті обговорив можливий відхід захисника Начо Фернандеса після закінчення поточного сезону. «Ми поважаємо рішення Начо. Він знає, що ми про нього думаємо. Начо сам вирішує своє майбутнє. Навіть проти Манчестер Сіті він провів фантастичну гру. Він топ-захисник», заявив італієць у розмові з Фабріціо Романо. Фернандес вперше вийшов на поле у складі Реалу в Ла Лізі у 2011 році. У поточному сезоні він провів 23 матчі в рамках національного чемпіонату, отримавши дві жовті та дві червоні картки. Колись основний голкіпер Реала Тібо Куртуа готується до боротьби за місце у воротах команди. Напередодні підопічні Карло Анчелотті провели тренування на своїй базі. Головна новина полягає в тому, що Тібо Куртуа вже працює в основній групі, повідомляє Марка. Нагадаю, бельгієць у цьому сезоні не грав через складну травму, саме тому влітку орендували Кепу, але статус основного голкіпера відвоював Андрій Лунін. На останніх хвилинах зустрічі між Манчестер Сіті та Челсі у Мудрика відбулась особиста дуель зі швидким Вокером. Вона тривала аж до самого карного майданчика. Кайл не зміг в межах правил зупинити Михайла та вирішив свалити на ньому. В цьому моменті український вінгер на собі зміг заробити штрафний, який сам взявся виконувати. Втім, Мудрик запустив м'яч над головами усіх гравців в аут. Реакція головного тренера Челсі Маурісіо Почеттіно була красномовною. Ман-Сіті мінімально переміг Челсі та вийшов у фінал Кубка Англії. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!